Вітанечко, шановне панство, дорогі наші підписники, також гості каналу. Вгадайте, де ми зараз є? Зараз ми розташовані в одному невеличкому місті на заході України, в місті Зборів. От ми йдемо в сторону ставу. Шукаємо дорогу, так як ми вперше за дуже багато років все проїжджали попри це місце, але цього разу вирішили заїхати. І почну я сьогодні розповідь не стільки про Зборів, а про невеличкий випадок, який трохи спортив нам е, настрій перед тим, як ми сюди потрапили. Значить, в силу всім відомих обставин на Тернопільській трасі перед містом Зборів, якщо їхати зі сторони Львова в сторону Тернополя, розташований блокпост. Ось розказую вам історію, як, на мою глибоко суб'єктивну думку, відбувається е, така імітація бурної діяльності поліцейських на цьому блокпості. Їдемо ми, ну, звичайно, на блокпості стоїть знак «Стоп». Тобто потрібно перед тим, як проїхати його, зупинитися. Їдемо ми, бачимо там знаки, які заборонені. Зменшуємо швидкість, зменшуємо швидкість і повільно зупиняємося. От, в мене ще за кермом дружина, я їй ще наголошую на те, що потрібно зупинитися. І от буквально за метрів п'ять, може чуть більше, перед знаком «Стоп» виходить до нас поліцейський і подає сигнал з'їхати праворуч. Відповідно, ну, зупинятися вже в цій ситуації сенсу немає, тому що ну, тобі дали команду, розпорядження поліцейського, ти маєш з'їхати праворуч. Об'їжджаємо ми оцих бетонні блоки і повертаємося праворуч, зупиняємося, все згідно з правилами дорожнього руху. Підходить до нас поліцейський і починає свою розмову. А чому ви такі неуважні? Як ви так їздите? Ну і в такому тоні. Потім каже, ви не виконали, <laughs> ви не виконали <laughs> правила дорожнього руху, не зупинилися на знак «Стоп». Але той факт, що подана нам команда ще до знаку «Стоп», Він це ніби так, знаєте, <laughs> забуває. І відбувається, відбувається, знаєте, такий легкий пресинг. Так як моя дружина ще не має досвіду спілкування з поліцейськими, тихенько мовчить в трубочку і все чемно слухає. І тут вступаю в бесіду я. От, вступаю в бесіду я і покажу, а в чому полягала е, неуважність. Ну, знак перед нами буквально, ми їдемо десь, ну, якщо чесно, менше ніж п'ять кілометрів за годину. Останню ділянку ми. За нами вже така колейка автомобілів. Стоять військові, позіхають. Е, ну, гаряче сонце, пече. Робота, чесно кажучи, у них теж нелегка. Ну і на моє питання, в чому полягає е, така от неуважність, він починає: зараз я вам тут за порушення правил дорожнього руху в, в цей во, постанову, штраф буду і так далі. Одним словом, кажу, ну як то ви зразу штраф нам тут во організуєте, якщо взагалі-то мало би бути якийсь розгляд справи на місці, мали би бути якісь клопотання, зауваження, ну, докази по справі, всі ті процедури. Ну, до нього підключається ще другий поліцейський, каже, зараз ми проб'ємо вашу машину, чи у вас були порушення. От. Ну, коли я йому висловив всі свої зауваження, він каже, ну, взагалі-то я міг би обмежитися, е, взагалі-то я міг би обмежитися усним попередженням, але ви неправильно спілкуєтеся. Чого то зразу тако на диби вставати? Знаєте, в той момент я зрозумів одну просту, е, одну просту таку м, істину. Причина зупинки, вона була очевидна, їм хотіло, хотілося просто побачити якісь е, ну, військово-облікові документи. Мабуть, це, це як підстава. Коли ми почали вже так більш активно спілкуватися, то я їх ще потім навіть і припитав, що це ви не будете навіть перевіряти військово-облікові документи? Ну, вони вже забули про це. От. А інша причина, ну, розумієте, людина в формі. Якщо ви є законодавчо не підковані, ну, вести відеоспостереження на блокпості ви не можете. Тобто доказати свою правоту ви не можете. Значить, єдине, що мусить бути е, ну, якийсь відеодоказ.
Е, ну, допустимо, ви підете, будете оскаржувати це рішення. Ну, ви потратите купу часу, ви потратите кошти і так далі. Одним словом, як би не розвивалась е, дальше, подальші події, е, в, в любому, в будь-якому випадку ви будете в мінусі. Ви втратите час, нерви, ви втратите кошти, навіть якщо зможете доказати свою правоту. Тому будьте уважні, не бійтесь відстоювати свої права. Ну, без нервів, без матюків, без е, всяких таких е, ексцесів, але вчіться задавати питання людям. От, вивчіть процесуальне право, тому що часи такі, що правий не той, хто правий, а той, в кого більше прав є. Ось такий, е, ну, суб'єктивний, я хочу підкреслити, що суб'єктивний, тому що, ну, по-перше, е, коли ти їдеш і тебе ні за що на рівному місці зупиняють і починають пресувати, ну, в тебе нервова система, ну, можливо, на це і все розраховано, що, що людина почне скандалити, в емоціях наробить, але то вітер, багато помилок, і вони скористаються цим. Так що ось такий негативний досвід. А ще хочу сказати, що приємно здивований ось таким е, гарним ставом. Каже моя дружина, що дуже гарний став. Бачите, посередині є такий острівець. По периметру дорога є. Тут бачимо, окремі люди відпочивають. Закріплені такі мішки для сміття, щоб було чисто. Не знаю, напевно, тут сюди вхід безкоштовний, тому що ми нікого тут не зустріли так, щоб хтось просив якісь кошти. Тому в плані, в плані відпочинку в Зборові дуже гарне місце, можна сказати. Так як для людей, які тут, е, ну не знаю, я особисто тут перший раз за не знаю скільки років. Останній раз в Зборові був, певно, років п'ятнадцять тому.
Але на цьому місці не був. Так що перші емоції, кажуть, перші враження самі правильні. Дивіться, якщо підійти до мостика, відкривається такий дуже гарний вигляд на Преображенський храм. Якщо так правильно я називаю його, Храм Преображення Господнього. Ось він там на задньому плані. Ну, зробимо масштабик. Є. Ну, тут центральна частина міста, де має таке покриття з австрійської бруківки. Фактично таке саме, як у Львові. Трошки нерівна дорога, але гарно. Про що це свідчить? Що населений пункт досить таки старий, має багато років. І ця дорога була зроблена також дуже багато років тому. Знаю, не бачили ми ще тут. В принципі, ми і не багато гуляємо по місту. Таких будівель старовинних, якогось польського, австрійського періоду. Переважно такі будиночки пострадянські і сучасні.
Борітеся, поборете, нам Бог помагає. Бачите, статуя така Ісуса Христа і фотографії загиблих. Може, в кожному місті є фотографії полеглих людей, які би могли жити, життя яких забрала оця сарана зі сходу. Наробила біди на покоління вперед. Ну, але всі ми прекрасно знаємо, яка доля сарани і чим все це закінчується. Щиро вірю, що Божа кара досягне мети, а життя знайде рівновагу. Малолюдно, правда? А то ж, певно, ранок і спека. І що тут скажеш, люди в церкві. Хоча, коли ми були в церкві, то не дуже таке ж багато людей було. Можливо, сидять по домах. Ми, може, перейдемо в тіньочок. Тут, по ідеї, мав би бути пішохідний перехід, бачите. І от все, що від нього залишилося. Районний суд.
Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Тільки на більшості пам'ятників Тарас Григорович Шевченко вже в роках, а тут він молодий. Підійду ближче, щоб було гарно видно масштаб і деталі. Трошки зеленіє, ну. Чо? Ну що, добігає до кінця наша прогулянка. Взагалі, я вам скажу, такі міста заслуговують на те, щоб сюди приїхати і знімати відео, ну, хоча б цілий день. Просто, на жаль, у нас інший план, ми тут проїздом і не зможемо повністю так розкрити потенціал весь міста. Єдине, що можна сказати, що якщо у вас виникла ідея приїхати сюди, то це хороша ідея. Приїжджайте, не пожалієте. А на цьому я, напевно, буду закінчувати. Такий коротенький ролик зі Зборова. Усім дякую і до нових зустрічей. Па-па!